Я зв'язківець, радіотелефоніст, лінійний наглядач. Займаюся, як і всі зв'язківці, всім загалом, а конкретно зв'язуємо усі підрозділи нашого батальйону, приймаємо обстріли. Я веду журнал бойових дій, тобто я, я ще й писар. Готую їсти, зрештою. Я вам скажу, яку страву дуже любить комбат.
Хай буде комбат.
Гречана каша з тушонкою.
Угу.
І це не жарти, це правда. Він дуже любить гречку.
Угу.
Я роблю суші, на які приїжджають. Угу. Ми інколи так виїжджаємо, купуємо набори, готуємо суші, всі приїжджають, їдять. Умови ми самі створюємо, абсолютно нормальні, придатні до життя. Нам тепло, ну, в міру затишно, наскільки змогли зробити. Ми тут знаходимося із жовтня до цього дня. Вже весна почалася, <laughs> пережили зиму. Я думаю, це був такий непростий період, що як і кожен, хто знаходиться в АТО, звісно, ми підтримуємо свої родини. Навіть не стільки вони, наскільки ми їх, тому що вони тільки по телевізору бачать війну, ми її бачимо в очі, і тому знаємо, напевно, як розмовляти з тими, хто зараз знаходиться в цивільному житті. Трагічні моменти накривають. І кілька днів, і хлопці втішають і заспокоюють, кажуть, це війна, і тому з ними легше і трагічні моменти переживати. Важко, коли ти знав людину, а вона вже груз двісті, як кажуть, насправді просто загиблі юні зовсім хлопці. Це важко. А, але зігрівають, та зігрівають усі наші хлопці, зігрівають, тому що у нас дуже теплі стосунки, у нас дуже, у нас дуже класні люди насправді, у нас дуже, ну, я думаю, найкращий батальйон. Тому що якісь рідні такі всі, якісь всі справжні. Вже ближче до осені, десь серпень місяць був, потрапив в АТО добрий друг, який сказав, у нас все є, все нормально, але у нас нема тепловізора, а без нього ми сліпі. Ми тоді взагалі не мали уявлення, що таке тепловізор і як це вони без нього сліпі. І почали, і почали шукати, що це таке, з чим його їдять, скільки воно коштує. Коли побачили, скільки коштує, то я так подумала, що я не зберу, не знаю, навіть за рік таку суму. Але так сталося, що ми зібрали її за три тижні серед друзів, купили тепловізор, відправили їм. І тоді, от, не знаю, настало таке відчуття, Напевне, щастя якесь таке було. І вони раділи, ми раділи, а потім воно закрутилося настільки, що потім люди почали дізнаватися наші телефони через своїх друзів, через бійців якихось, і почали телефонувати, і вже тільки під кінець року чотирнадцятого ми зрозуміли, що це волонтерство називається. І що воно таке, і як ним треба, треба логістика, треба, ну, багато речей насправді виконати, щоби налагодити оці потоки нормальні на фронт. Тоді вже зрозуміло, що фронт, війна і, і, і це надовго. Познайомилися з різними бригадами. Моя подруга, яка працює, яка служить в чотириста шостому ОБАХ, вона сказала, є друзі, які вийшли з Криму, і зараз формується новий батальйон. Можеш допомогти? Я сказала, ну, звичайно, які питання. Ми з ними зустрілися. Це була рання осінь п'ятнадцятого року. Ми з ними познайомились, зустрілись, стали їздити і все частіше, і так потім новий комбат з'явився, і теж стали якісь рідні. Знаєте, цілком природньо було. Я коли вдома сказала, що я йду в армію, діти сказали, та ми вже давно чекали, що ти підеш. Тобто для них це теж не була новина, так, так склалось історично просто. У мене вік граничний був і зараз <laughs> залишається, і тому було складно саме прийти. А далі, як у всіх, учебка, полігон, і от ми тут в АТО.